Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я? Так, зима. Давайте разом пригадаємо зимові місяці. Грудень, січень, лютий. Діти, а які ви знаєте зимові явища? Снігопад, ожеледиця, паморозь, завірюха, хурделиця, відлига. Молодці, малята! Давайте разом пограємо в гру "Зима яка?" Зима яка? Вітряна. Зима яка? Холодна. Зима яка? Сніжна. Зима яка? Весела. Зима яка? Крижана. Зима яка? Святкова. Зима яка? Холодна. Зима яка? Чарівна. Зима яка? Казкова. Молодці, малята!